А ми славні козаки.
Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого з вами заняття – це українські страви. У нас з вами кухня дуже багата на страви. Найпопулярніші з них – це варенички та борщ. Я пропоную вам послухати пісню про вареники.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички, ой, смачні, вміло подавала. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Дорослий і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Отже, дітки, ми з вами послухали пісню про варенички. Скажіть, будь ласка, вона була повільна чи швидка? Вона була швидка. Я б навіть сказала, дуже швидка. Вона була сумна чи весела? Весела. Правильно. Я вам пропоную зараз проспівати пісеньку.
Полюбляють піцу італьянці, росіяни капустяні щі. Я смакую ввечері і вранці українські мамині борщі. Додаємо білої сметани і шматочок сала для смаку. А ще добріше борщик стане, як зубок додати часнику.
Дітки, скажіть, будь ласка, про що ми з вами проспівали пісеньку? Про яку страву? Про борщик. Я впевнена, кожен з нас любить борщик. От дивіться, зараз ми послухали музику, поспівали. Залишилось лише одне – потанцювати. Нумо, запалимо танцпол.
Скоро перемога.
Привіт всім усміхненим українцям і українкам! Я впевнений, що ви знаєте правила безпеки і як діяти у випадку повітряної тривоги. Але зараз я пропоную вивчити руханку, яка допоможе закріпити ваші знання та весело провести час на перерві або навіть в укритті. Хоч чуєш тривогу, та з нами перемога!
Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу.
Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Скоро перемога.
А ми славні козаки.